Джерок від м'ясомена більше не буде. Я перестав їх робити ще кілька місяців тому, хоча люди й досі пишуть у Директ і хочуть замовити. Та зараз це просто неможливо. Чому я закінчив справу, яку так любив, і яка реально приносила дохід моїй сім'ї? По-перше, я просто втомився. Фізично, бо працював без вихідних, різав і сушив м'ясо 24 на 7. У дні, коли замовлень було найбільше, я майже не спав, погано їв і жив на роботі. Морально теж важко, навіть коли їхав на шашлики з друзями, усе одно був на зв'язку з клієнтами в Директі. Так, можна було знайти менеджера, але я не мав нікого поруч, кому міг би довіритись. І отак поступово я просто вигорів, і думки зав'язати почали з'являтись усе частіше. По-друге, я переїхав. Так, зараз набіжать хейтери, щоб обізвати мене зрадником, але мені пофіг. Я зробив вибір на користь своєї безпеки та безпеки своєї сім'ї. Дуже скоро у нас народиться малюк, і я хочу для нього тільки найкращого. По-третє, мені подобається пробувати нове. Не можу сидіти на місці. Життя коротке, і я хочу спробувати себе у різних ролях. До війни ми з дружиною організовували походи і авторські тури. Потім з'явився м'ясомен. Не знаю, що ще я придумаю найближчим часом. Поки придумав банально ходити на просту роботу, щоб заземлитись і трішки відпочити. Що ж у мене залишилося після 3 років джеркової справи? По-перше, величезний досвід у виготовленні сушеного м'яса. По-друге, любов до контенту. Тому я залишаюсь у TikTok та Ютубі. І вже потрохи знімаю нові відоси. До речі, пишіть, що вам цікаво дивитись: рецепти, розпаковки чи просто життя, бо реклами джерок тут більше не буде. А ще на запит своїх підписників я зібрав усі свої найкращі перевірені рецепти маринадів для джерок у PDF файл. Тому якщо хочете повторити мої смаки, пишіть мені в Інстаграм. А для тих, хто хоче не просто сушити для себе, а й продавати джерки, я зробив великий гайд. Там усе: технологія, постачальники, пакування, спеції і навіть окремий розділ, як просувати джерки у TikTok. Все це знайдеш у мене в інсті.